Мої вітання, вечірні новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. І починаємо з новин з фронту. Станом на 17 годину 14 вересня зафіксовано один обстріл поблизу населеного пункту Піски. Один військовослужбовець отримав поранення. Стан його здоров'я задовільний. У відповідь з боку українських військових не забарилися. В СКК пов'язують загострення на Донбасі з навчаннями «Захід-2021». Про це сказав керівник спільного центру координації та контролю Олександр Аполлонов в коментарі телеканалу «Дом». Сказав про те, що є низка чинників, які можуть бути пов'язані з загостренням на лінії фронту. Йдеться про вибори до Держдуми Російської Федерації, а також навчання «Захід-2021». Таким чином ще й підсилюється інформаційне середовище в Росії та на окупованих територіях. А от в оточенні Путіна хтось захворів на ковід. Тому президент Московії пішов на самоізоляцію. Власне, прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков повідомив, що він здав тест, ну не він, а Путін здав тест на ковід, і тест негативний. Але в Кремлі точно знають, хто захворів і з ким Путін контактував. Власне, боюся собі уявити, що з цими людьми буде, але це зовсім інша тема. Власне, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль обіцяє середню зарплату в 2022 році на рівні 17,5 тисяч гривень. Таке підвищення закладене в бюджеті наступного року. Він про це сказав на своїй прес-конференції. Це досить високий рівень, це означає, що вже в кінці року середня заробітна плата досягатиме більше, ніж 17,5 тисяч гривень. І це буде дозволяти рости реальному рівню заробітної плати, сказав Денис Шмигаль. Також він говорив про зарплату для лікарів. Одна з важливих новацій бюджету, яка ґрунтується на указі президента України, це встановлення мінімальної зарплати лікарів на рівні 20 тисяч гривень, а мінімальної зарплати середнього медперсоналу на рівні 13,5 тисяч гривень. Відповідно, середня зарплата лікаря наступного року перевищить 22,5 тисячі гривень. Загалом середньомісячна зарплата в Україні наступного року складатиме майже 15,5 тисяч гривень, відзначив Денис Шмигаль. Власне, уряд вже має цього тижня подати законопроект про бюджет до Верховної Ради, а далі вже справа за депутатами. А от SpaceX готується запустити на орбіту перший цивільний екіпаж. Всі чекали, коли ж Ілон Маск дасть відповідь Безосу та Бренсону. Власне, ось вона. Команда з 4 людей, їхній Тривалість місії близько 3 днів від початку злету до приводнення. Власне, на орбіту полетить мільярдер Джаред Айзекман. Також він очолить цю команду, бо має кваліфікацію пілота реактивних літаків. Власне, от у нас є тут фото команди. Сьогодні це його опублікували у Twitter SpaceX. Також разом з ним Землю з космоса побачить професор коледжу Аризони Сайн Проктор, співробітниця дитячої лікарні Теннессі Хейлі Арсено, а також інженер та колишній механік ВПС Сполучених Штатів Кристофер Сембровський. Орбіта, на якій вони перебуватимуть, це 575 кілометрів, це далі за МКС та телескоп Хаббл. Вікно для того, щоб злет відбувся, для старту обрано у 24 години і відкриється о 20-й за часом східного узбережжя Сполучених Штатів. Будемо спостерігати за цим. І, власне, ну, це ще один крок до космічного туризму. Залишайтеся з нами, ставте лайки, коментуйте, поширюйте наші новини, наші відео. Ми вдячні, що ви поруч з нами і підтримуєте нас, в тому числі фінансово. Побачимось.